Вітаю вас! Сьогодні ми з вами покроково розберемо, як створити сторітел, який буде продавати ваші послуги або продукти. І давайте починати. Сьогодні ми також будемо говорити про помилки експертів під час продажу в сторіс, розбір продажів в лоб, а також розбір прогріваючого сторітелу, тобто довгого. І як результат ви отримаєте готову стратегію для продажу вашого продукту або послуги. І ми починаємо з того, що трохи познайомимось зі мною, хто мене ще не знає. Мене звати Kateryna Popova, я продюсерка онлайн-запусків. За 2024 рік я випустила понад 120 учнів, які навчилися робити запуск самостійно. І зараз я запускаю свій другий особистий поток навчання по запусках для експертів, які хочуть продавати без продюсера та без великих вкладень. І ми одразу починаємо з того, що розбираємо помилки експертів. Зараз перед собою ви бачите 6 пунктів, які зараз ми розберемо, але хочу одразу сказати, що якщо ви себе в чомусь впізнаєте, можете поставити на паузу трохи це відео і записати, які дії ви зробите по-іншому для того, щоб виправити цю помилку. Отже, і перша помилка, з якої ми починаємо, це трансляція великої кількості думок. Запам'ятайте, що один сторітел, одна історія довга, вона має мати одну тільки мету та ідею. Якщо у вас в одному сторітелі ви і хочете кудись подорожувати, і ви хочете чомусь людину навчити, і розказуєте про свою глобальну мету, і про те, що чим ви сьогодні снідали, це дуже навантажує людину. Особливо, коли зараз ми маємо велике інформаційне навантаження, ще сприймати дуже багато думок від різних експертів під час перегляду сторіс інколи буває важко. Тому просто запам'ятайте, один сторітел, одна ідея. Друга помилка, яку я бачу, це нестача контексту. Якщо ви зустрічаєтесь просто з вашою подружкою, яку вже давно знаєте, і вона про вас все знає, то ви, в принципі, не розказуєте, хто ви, чим займаєтесь, звідки ви, як ви прийшли до тої точки, яку зараз маєте. Але якщо ви постійно залучаєте трафік новий на свій блог, і він постійно розвивається і зростає, то, скоріш за все, вас щодня дивиться якась нова людина, хоча б одна. І саме для цього ми маємо періодично вводити людей в контекст, для того, щоб вони розуміли, А для чого нам далі дивитися ці розповіді? Хто ця людина, що вона нам хоче зробити? І особливо, коли ми хочемо продати свої послуги або продукти, нам це вкрай необхідно зробити для того, щоб людина взагалі хоч якось утрималась у нас, якщо вона бачить, наприклад, другий раз взагалі вас в житті, хоч якось вона утримується на вашій історії і продовжить далі дивитися. Отже, третя помилка – це відсутність розуміння процесу продажів. І тут моя рекомендація – це просто йти і цьому навчатися. Є певні етапи продажів, їх потрібно вивчити, їх потрібно розібрати та ними потрібно вміти користуватися. Якщо ви вперше чуєте, що таке етапи продажів, то раджу вам передивитися хоча б якийсь навчальний курс, який буде мати модуль по продажах. Переходимо до четвертої помилки – це ігнорування потреб вашої аудиторії. Тут також простий інструмент – це метод дослідження цільової аудиторії. Взагалі існує багато маркетингових інструментів, мої найулюбленіші – це кастдеви, коли ми спілкуємося особисто з нашими клієнтами та розуміємо, на якій вони мові говорять, про що вони турбуються, чим вони живуть та взагалі, які в них є бажання, проблеми, потреби і болі. П'ята помилка – це нудний або складний контент. Звісно, якщо ви продаєте якесь навчання, наприклад, для SMM-менеджерів, і продаєте професію загалом, то ви можете використовувати складні терміни для того, щоб ваша аудиторія впевнилась в тому, що ви експерт. Але якщо ви, наприклад, психолог і продаєте свої послуги, консультації для клієнтів прямих, то в цьому випадку не потрібно розповідати і розказувати якісь складні терміни, бо це може навпаки заплутати людину, вона почне собі сама встановлювати якісь діагнози, і це тільки відштовхне і віддалить цю людину від вас. Ваш контент має бути простим, особливо в той день, коли ви хочете щось продати. І далі, шоста помилка – це коли у вас немає соціальних доказів і підтвердження того, що взагалі ви робите. Якщо ви щось робите секретне, нікому ніколи нічого не розповідаєте, навіть якісь закулісся і деталі вашої діяльності, то вам буде складно продати в вашому блозі. Я розумію, що деякі експерти зараз працюють під NDA. Я так само довгий час, як продюсер, працювала під договором нерозголошення. І маю зараз кейси, коли я не можу розповідати, з якими саме експертами я працювала.
Але в такому випадку вам потрібно ці кейси напрацювати, взяти деяких клієнтів, які саме підійдуть для ваших кейсів, для того, щоб потім ви могли транслювати це в вашому блозі, і коли захочете зробити продажі, у вас був соціальний доказ того, що взагалі ви робите, які взагалі у вас є результати, які результати є у ваших клієнтів. І ще один варіант також тут може бути, коли ви сам собі кейс, тобто ви можете розповісти від особистої історії, розповісти певний шлях свого життя, як ви подолали ту чи іншу проблему в вашому житті. Це також працює. Ну що, переходимо до розбору двох схем сторітелів. І перше, що ми будемо дивитися, це на сторітел, коли ми робимо продажі в лоб. Як це виглядає? Ми виставляємо одну чи дві сторіс, де повідомляємо людині, який формат ми хочемо продати. Наприклад, у мене звільнилося одне місце на наставництво, формат буде тривати такий-то період часу. Я це проводжу для експертів та підприємців. І якщо ви зацікавлені діяти та готові зі мною співпрацювати, вже відчуваєте, що саме час, ось це найкращий час, то пишіть мені або ставте якусь реакцію, і ми з вами вже особисто поспілкуємось. Таким чином, я продала з однієї сторіс своєї, закрила наставництво, можна сказати, закрила клієнта на чек 2200 доларів зі свого блогу. І це зробила за один день. Але не поспішайте радіти. Насправді, якщо ми подивимося, що ця сторіс була опублікована 17 числа у п'ятницю. І до цього я 3 дні робила прогрів до своєї експертності, до своєї історії, до теми, яку я продаю. Тобто 3 дні у мене були наповнені подіями з понеділка по середу. Після цього один день в четвер я зробила перерву для того, щоб в п'ятницю, коли я буду викладати одну цю сторіс, у мене були найбільше охоплення в переглядах. Таким чином я охопила більшу кількість аудиторії, і ті, хто вже там засумував через те, що я прогрівала до цього декілька днів, вони все одно подивилися мої сторіс. Якщо вам не підходить така схема, ви вже розумієте, що ні, я так не хочу, або я боюсь ще так робити, я не впевнений в тому, що в мене таким чином щось куплять, То вам підійде довгий сторітел. Зараз ви перед собою бачите скріншоти, їх взагалі 19. Один сторітел тривав 19 різних сторіс. І він допоміг мені продавати продукт за 4 тисячі гривень та зібрати фокус-групу. Одразу скажу також, що до такого сторітелу необхідно підготуватися. Під цим відео буде посилання, де я вам дам шаблон такого сторітелу, ви зможете його адаптувати під себе, подивитися, яка мета кожного етапу. Отже, ми зараз не будемо передивлятися всі ці 19 сторіс, але якщо ви хочете їх подивитися та розібратися, що саме я там казала, щоб у мене відбулися продажі, ви можете перейти на мою сторінку Instagram та подивитися закріплений highlights високі чеки. А ми з вами зараз відповімо на 5 питань, які потрібно будь-якому відповісти, на які потрібно будь-якому експерту перед тим, взагалі, як виходити продавати. Отже, перше питання – це взагалі подивитися на те, які продукти у вас є. Який продукт, на мій погляд, мені найлегше буде продати через сторіс. Якщо ви обрали для себе вже продукт, консультація, або якийсь інтенсив, або якийсь курс, то можете переходити до другого пункту і відповідати на питання, яку ключову проблему або біль вирішує ваш продукт для клієнта. Наприклад, ви коуч або психолог та допомагаєте людині знайти сенс життя. Оце ваша ключова проблема, яку ви вирішуєте для клієнта. Далі, третє, хто зараз дивиться мої сторіс? Перейдіть в вашу статистику та подивіться, які були взагалі перегляди та хто дивиться ваші сторіс. Це нормально, якщо ви дасте таку відповідь, що 50% це будуть ваші друзі, родичі, знайомі, а там 20% це можуть бути клієнти, які у вас щось купували, або які колись цікавилися вашими продуктами. І 30% це люди, які загалом якийсь певний час дивилися ваші сторіс, можливо, це ваші потенційні клієнти, або ви про них нічого не знаєте. Це також нормально, просто чесно собі признайтеся в тому, хто вас переглядає та взагалі яка кількість потенційних клієнтів вас зараз дивиться. Четверте питання. Які болі чи страхи відчує ваша аудиторія, коли думає, що не купить ваш продукт, тобто не вирішить проблему? Якщо я не знайду сенс свого життя, то я буду постійно змінювати нішу з однієї на іншу, переходити з однієї роботи на іншу і так і не зможу досягти якихось кар'єрних успіхів.
П'яте питання. Які зміни або результати клієнт отримує після використання вашого продукту? Я буду щасливіша, здоровша, в мене буде більше грошей, я буду задоволена своїм життям і взагалі якість мого життя, вона значно покращиться. Тобто, якщо ви з легкістю відповіли на всі 5 питань, ви можете переходити далі і дивитися, які ж є елементи сторітела, який продає, та побудувати для себе план дій. Зараз я вам буду називати елементи сторітелу, їх близько 10. Ви можете також собі позначати галочками, які елементи ви вже використовували раніше, з якими ви ще поки не знайомі та вам потрібно розібратися. А ми переходимо. Перший елемент – це окреслення болі та потреб на мові вашої цільової аудиторії. Для когось людина вже формує, наприклад, що я хочу заглибитись в трансформацію і піти у духовний всесвіт пізнання себе. Або мені потрібен якийсь спеціаліст, який допоможе просувати себе. Людина може бути на різних етапах, вона може спілкуватися різними словами. І ось я попередньо згадувала такий інструмент, як CustDev. Він потрібен для того, щоб розуміти, якою мовою спілкується ваша аудиторія. І коли ви виходите щось продавати вашим клієнтам, обов'язково використовуйте терміни та слова, якими користується ваша аудиторія. Це буде зближувати вас, і в клієнта буде такий більш лояльне ставлення до вас, як і до особистості, і як експерта. Наступний елемент – це актуалізація точки А. Що зараз відбувається в житті клієнта? Якщо, наприклад, людина не знає, в чому сенс її життя, чим їй хочеться займатися, взагалі чого вона хоче і що їй далі робити, то, скоріш за все, в неї страждають багато сфер життя. Так само давайте інший приклад. Якщо у людини болить зуб, і вона вже відчуває цю біль, вона вже розуміє, що потрібно звернутися до стоматолога, що потрібно якось цю проблему вирішити, але все одно вона там через свої якісь страхи та переконання не хоче йти і лікувати цей зуб або боїться просто. То в такому випадку ми просто розуміємо, що ця біль, вона впливає на всі сфери життя. Вона може сваритися зі своїм чоловіком, кричати на дитину, бути нервовою, бути непрацездатною. І згодом всі сфери життя, оця просто зубна біль, вона зачепить. Тому важливо розуміти, як біль клієнта впливає на різні сфери його життя. І ми таким чином переходимо до наступного етапу. Це Актуалізація точки Б. Покажіть, як зміниться життя у людини, якщо вона вирішить цю проблему. Якщо людина вилікує зуб, це буде, можливо, неприємно часом, а може і приємно, ніхто не знає. А після цього вона повернеться до роботи, налагодить відносини зі своєю родиною, побудує класну співпрацю нову, зможе заробити більше грошей. Тобто ви також маєте не тільки звужуватися в рамках проблеми, яку ви вирішуєте, а дивитися на різні сфери життя людей. Це дає більш таку об'ємну картину і більше відчуття того, що людина сама буде вмотивована вирішувати свою проблему. Якщо ж ви так само раніше мали таку проблему, як зараз має ваш клієнт, ви також можете скористуватися цим інструментом і показати шлях, як ви вирішили цю проблему. Це також допоможе вам зблизитись. Наступний елемент – це розкажіть про свою експертність, досвід та попит на ваші послуги. Це завжди працює класно, бо ми всі так налаштовані, що якщо десь стоїть черга, то нам туди і потрібно. Коли ми в онлайні, ми не бачимо цю чергу на послуги. І у людей, яких ця черга умовно є, і ми можемо десь побачити, що там запис на послуги за 2 місяці, то це одразу сприймається для нас як щось таке, що ми одразу хочемо. Тому ви також можете користуватися цим елементом і під час продажного сторітелу його використовувати. Наступне – це розкажіть про рішення. Чому саме цей продукт може вирішити проблему клієнта? Чому йому потрібно саме пити ось цю воду, яка стоїть на поличці за 30 гривень, а не ту, яка коштує, наприклад, 20. Зробіть презентацію продукта, розкажіть про формат, розкажіть про ціну, розкажіть про те, як все буде відбуватися. Тобто, умовно, пройдіться шляхом клієнта. Якщо ви переживаєте, що 19 сторіс або 20 сторіс людина не захоче дивитися, ну так, людина, яка не зацікавлена, вона не захоче дивитися. Але якщо ви на початку зачепили людину і зацікавили тим, що ви можете їй дати в цьому сторітелі, чому їй потрібно саме його дивитися, тобто продали умовно ідею додивитися його до кінця, то людина буде дивитися хоч 25 ваших сторіс, і все одно захоче дізнатися деталі про ваш продукт. Наступний крок – це коли ви можете звернутися до вашого клієнта напряму. Я знаю, що саме ти зараз дивишся мої сторіс та переглядаєш це відео. Я знаю, що ти думаєш зараз про те, що тобі страшно змінювати якось своє життя, що тобі страшно відкрити для себе щось нове, що тобі страшно почати якусь нову діяльність. Я знаю, про що ти думаєш, але не переживай. Ми це зможемо подолати разом, і я зможу тобі допомогти в цьому. Поспілкуйтеся з вашою людиною не так зверху, а як наче вона сидить перед вами, і ви їй кажете це напряму. Це також допомагає забрати цю перешкоду між вами. І не забувайте, будь ласка, робити конкретний офер та заклик до дій. Що потрібно зробити, щоб придбати цю послугу, щоб забронювати за собою місце. Якщо у людини є якісь додаткові питання, що їй потрібно зробити, де про них можна почитати, або вам написати, або що взагалі робити. Тут важливий момент, на якому чомусь всі роблять помилки. Бо ми проробили роботу, ми щось розказали, як все класно, як ми можемо допомогти, а що далі робити, не сказали. Людина подивилася така, ага. Класно, коли вона максимально прогрілася і вона сама вам ще до кінця сторітелу написала про те, що я вже готова купувати, я вже хочу з тобою працювати. Це класно, але не завжди це працює з першого разу. Цієї навичці також потрібно вчитися. І не забувайте про те, що є ще також класний інструмент – це ажіотаж. Якщо ви з цим сторітелом захопили увагу, що ви вже почали продавати, покажіть реакції людей, покажіть попит на ваш продукт, покажіть ажіотаж на вас як на особистість. Я вам нагадую про те, що у вас буде шаблон під цим відео покрокового сторітелу, який продає. Також не забудьте перейти в Highlights та подивитися мій приклад сторітелу, з якого я продавала нещодавно. Є ще один продукт, про який я вам поки що не розказала, і це знижки. Ви можете ставитись до них як позитивно, так і негативно. Це вам вирішувати, чи використовувати цей інструмент або ні, чи співпадають ваші цінності з тим, що ви хочете продавати, наприклад, за високий чек або Наприклад, ніколи не робити знижки на свій продукт, а тільки підвищувати вартість, це вирішувати вам, але це ви маєте знати, що є такий інструмент, і, скоріш за все, в період Чорної п'ятниці ви вже примітили, що ви хочете для себе придбати. Так ось, якщо ви все-таки хочете зробити знижки, саме час для цього у вас є інструмент, тож починайте діяти і починайте продавати. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші мого навчання, яке буде стартувати в січні, це навчання для експертів, які хочуть самостійно навчитися робити запуски без продюсера та великих вкладень. Отже, ви можете виграти тариф за $490, і для цього ви можете побачити зараз у себе на екрані умови участі у конкурсу. Також вони будуть продубльовані нижче під цим відео, а також в телеграм-каналі. Умови дуже прості і сама тривалість конкурсу буде один тиждень. Я раджу вам скористатися цією можливістю і спробувати забрати для себе квиток на навчання по запусках. Це класна можливість для будь-якого експерта, навіть якщо ви вже проходили якесь навчання, оновити свої знання, тим паче, що ми будемо розбирати нові алгоритми Instagram, які починають працювати в січні. Тож раджу не зволікати і починати продавати. А я вам бажаю успіху і великих продажів на ваші послуги та продукти. Побачимось в наступних відео.